Дня, в етері першої єдина країна з вами ведучий Володимир Карагяр. Сьогоднішня наша програма присвячена дуже важливій темі: другій річниці революції гідності та Євромайдану. Це події, які стали дуже важливими для нас не тільки як з точки зору історії України, а для кожного в його особистому житті, тому що змінилися і змінилося багато в країні чого. І сьогодні в мене в гостях можливо найзагадковіша пара, яка приймала участь, були активістами майдану Євромайдану. Це ініціатор, один з ініціаторів Євромайдану, засновник спільно ТВ Богдана Бабич. Та відомий полі... політолог Віталій Кулік. отже, е... от одразу таке питання до, до вас. От 21 листопада стався майдан. Як це е... було ось так? Е... Бути що Богдана як активістка цілодобово проводила на майдані в день ночі під кулями в цей холод, в цей мороз, і в той же самий час ви працювали в адміністрації президента. Хоча я сам був свідком того і сам завдяки вам потрапив на майдан, що ви 20, вже 21 го числа. Ви були одним з перших, хто закликав вийти туди. Як це сталося? Що ну, ось така напевно парадокс. Ну насправді розкажу, як це сталося. Це для мене було несподівано. Я пам'ятаю, Віталій зателефонував мені і сказав, що у нас надзвичайна ситуація в країні. Це було перше, десь близько першої години дня. Я сказала, що трапилось. Він каже, що до нього потрапив фактично указ Азарова про те, що ми змінюємо рух з євроінтеграції. І для мене це було однозначно зрозумілим, що ми тепер перелаштовуємося до Росії. А ми розуміли наслідки такого політичного кроку, і ми домовилися, що ми збираємося своїм гуртом на Богомольця. У нас був офіс, у нас були вже свої прибічники, однодумці. І ми власне зібралися, щоб подумати, а що робити далі. І вже о четвертій годині ми зібралися власне на богомольця в нашому колективі думати, що робити. Віталій про це додасть, напевно. Так, саме тоді було зрозуміло, що фактично з наказом Азарова про звертання європейської інтеграції уряд відмовлявся від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Другий пункт було про інтеграцію і входження в інтеграційні процеси в так званій пострадянській Євразії, тобто однозначно курс на Російську Федерацію. І для більшості не лише громадських діячів, а навіть в адміністрації президента, в кабінеті міністрів. В різних міністерствах та відомствах, 70-80% чиновників середньої та низької ланки вони симпатизували Майдану з перших днів. Більш того, ми були великій мірі переконані, що під тиском громадськості президент підпише угоду про асоціацію. Але вже через кілька днів ми зрозуміли, що це далеко не так. Що президент тоді, екс-президент Янукович, обрав фактично курс дійсно на згортання демократичних свобод. На закручування гайок, на введення цензури на телебачення і так далі. Тоді, 21 листопада, я тоді запішов в офіс, і ми разом вечором вийшли. Ми навіть не, не читали Фейсбук, ми дискутували стосовно формату нашої участі, і однозначно була зроблена ставка на те, що ми виходимо як стрімери, як ті, хто мають показувати факти, показувати все, що відбувається. Ми купили жовто-блакітні стрічки. І фактично всім гуртом нас тоді близько 20 чоловік було учасників засновників спільнобачення і спільно ТВ, І ми вийшли тоді нами на майдан, і з цього почався з першого дня, з 21 листопада, почався стрім, прямий ефір всього, що відбувалося на Майдані Незалежності. Е, ти. Я точно знаю, що ти щоночі майже щоночі проводив на під час прямих ефірів ТВ, Тоді в я вже не буду називати твоє ім'я, як ти тоді називався, але е, твій голос звучав під час ночі. Ти пояснював ситуацію, що відбувається? Е, ти то ти закликав виходити киян 11 грудня, коли була перша спроба з Нестом Майданом, Ми з тобою разом стояли біля камери. Е, що в цей момент чи не впізнавало тебе на банковій? Е, що в цей момент взагалі на банковій відбувалося? Власне кажучи, 31 грудня я написав першу заяву про звільнення. І так, багато хто знав і впізнавав мій голос, і однозначно всі знали мої настрої, всі знали Богдану, що вона одна з активісток, що вона одна з ключових осіб біля стели. Це все розуміли, і ми очікували, що в найближчий час, там день-два, нас мають або затримати, або зробити якісь орху висновки стосовно нас. Проте симпатія частини знову ж таки частини низової ланки бюрократії вона була і люди розуміли, не дивлячись, де, де хто був, хто на майдані, хто на вулиці, хто в магазинах, хто таксисти, всі розуміли, якщо ми зараз програємо, то цим втратимо країну. Ми втратимо майбутнє. Один із е, научасників ТВ на початку колись сказав, що він при режимі Януковича, особливо перед майданом, він не бачив майбутнього майбутнє, нібито закрито. А майдан він відкривав майбутнє. Він не склав майбутнє для України. Він відкривав майбутнє для зміни системи як такої. Тому що на майдані виникли перші ідеї, як трансформувати оцю корумповану систему олігархічні зимовідносини. На майдані народжувалося майбутнє, Майбутнє не лише Україна, а всього світу. От під час майдану проти вас обох велася така потужна масована кампанія, атака по дискредитації. От чи знаєте ви хто був її замовником, хто був виконавцем цієї кампанії? Ну, почалося власне це після створення громадської ради майдану. А ми побачили, що на Майдані багато людей вони не настільки скоординовані, і потрібно якимось чином їх між собою перезнайомити і виробити якийсь план дій, тому що ми не могли просто так стояти там і мерзнути. Має бути якась рада, мають прийматися якісь рішення. І ми почали достатньо швидко збирати докупи різні громадські організації. Ми збиралися в незалежній медіапроспілці, а нам дали там приміщення, ми домовилися про нього, і за якийсь час, десь буквально за тижня-два, туди набилося ну вже близько 118 організацій. Там були певні правила, які входження, і люди почали одне одного чути. І в той момент, коли політики побачили ну, власне, таку альтернативу, тому що ви пам'ятаєте, було постійно зіштовхування ну власне громадських активістів і політиків, тому що громадські активісти хотіли змінити систему. Політики хотіли власне, змінити просто, ну скажімо. Політичні обличчя, так? тобто прийти на зміну Януковича. У нас були різні цілі. І після того, як ну я дійсно була одним з ініціаторів координаторів громадської ради Майдану, через тиждень була вже створена ВО Майдан, і нас звинуватили в тому, що ми є рукою банковою, що ми спеціально це робимо, і почали бити по координаторам. Я знаю, що Пашинський особисто давав наказ по мені вести інформаційну кампанію. Так як проти мене нічого фактично немає, то вони знайшли, що мій чоловік працює в адміністрації президента. Та хоча ну він відкрито говорив про свої погляди і про те, що написав заяву, знали багато хто після побиття студентів. Їх 15 чоловік написало звільнення, і ця компанія ну, власне, йде до цього часу. Спочатку я від цього якимось чином намагалася протидіяти, казати, що це там неправда, що в мене є технологами клюєва і так далі. Але потім мені набридло спростовувати цю несенітницю. Просто я на це не звертаю увагу, і ми якби діємо і рухаємося далі. Але однозначно, це робив Пашинський, і ця компанія ну, тривала якийсь певний період. Хоча я вам так скажу, коли в нас була зустріч з Зоряном Шкіряком, який багато давав коментарів про це, я його піймала в Верховній Раді і сказала: кажу, як ви взагалі маєте право подібне говорити? Він навіть не знав, хто я така. При тому, що він давав коментар проти мене, я пояснила, що давайте у нас є спільний фактично ворог. Ми хочемо змінити систему, хочу змінити Януковича. Будь ласка, давайте не гризтися між собою. І на якийсь момент компанія інформаційна припинила, припинилася. Була ще ідеологічна база цього, тому що фактично протистояння було не лише на рівні візії та цілей. Позапартійний майдан висував дійсно зміну систему. Він говорив про те, що має на зміну цій прогнившій системі прийняття рішень партійної системи, що партії вже є закритими вакцинами товариствами, а не дійсно партіями, що виборча система себе не виправдовує, не є нерепрезентативною. репрезентативною. Що соціальні ліфти в державі і в політичних партіях не діють, що партії потужні на імпотентів політичних. Це все говорили громадські активісти. Партії ж навпаки, вони говорили про те, що от треба нам. Ми поїдемо, проведемо реформу, треба замінити те чи інше обличчя. А давайте домовимося, а давайте підпишемо документи. Я наскільки пам'ятаю, одні, одні, одні з вимог Ради Майдану, координаційної ради Майдану, про яку говорить Богдана, було саме те, що в переговорах влада опозиція має бути третій учасник. Це громадянська позиція, громадянське суспільство. При, е і саме за цю позицію, наскільки я пам'ятаю, дуже активна масована атака була саме вже не від банкової, а від опозиції. З, звичайно, тому що коли ми говорили про суб'єктизацію громадського сектору, громадської громадської Майдану, ми казали про те, що ви май... почав майдан громадянське суспільство, звідти почалося е... протестний рух, і вони мають право репрезентувати себе в процесі політичного регулювання, в процесі вироблення нового денного. Я пам'ятаю, як ми з Юрієм Луценком сперечалися щодо цього. І коли йому казали, ну подивіться, фактично, опозиційні політики годуються з тих самих гаманців олігархів. Неможливо домовити з Януковичу, наприклад, там з тим самим Кличко, тому що ну на той момент говорили про те, що Кличко фінансується Львова Ну це смішно було. Ми казали, давайте. Тобто, і навпаки, легко домовитись? А, тому що не вони... зовсім, тому що Майдан вимагав одного. Вони, начебто, очолили Майдан, і вони не не могли прийти з іншими ідеями. І тому Справді, ми казали, що має бути участь грома... власне, якихось громадських активістів, які змогли би презентувати майдан. Ми пропонували схему, як це зробити. Ми казали, що давайте ми проведемо опитування на майдані. Нехай люди виберуть 50 чоловік, які будуть на яких вони знають. Ці 50 чоловік між собою ставлять рейтинг, з ким би вони хотіли піти на переговори до Януковича. А потім формуємо 12 чоловік, фактично по 3 чоловіки, і через жеребкування ми фактично визначаємо трійцю, яка йде на переговори. Щоб не щоб була максимальна довіра до цих людей. Більше того, ці люди не просто так ідуть на переговори, а ми збираємося разом і формуємо ті вимоги, які вони просто будуть озвучувати. Тобто вони презентують майдан і вони просто озвучують вимоги. І на той момент, насправді, якби Янукович погодився на таку, ну власне, на таку пропозицію, якби політики були мудріші і дали б можливість громадянському суспільству так само попливати на рішення, ми б могли мати зовсім інші зараз сценарії. Але сталося так, як сталося. Я просто до чого. Чому я це говорю? Тому що були спроби насправді ну такого мирного вирішення цієї, цієї От, якраз мене наступне питання. От на Майдані творилася нова візія по суті. Майбутнього говорилося про відкри про відкрит дремокрачої участі, про відкриті бюджети, про там ну побудову громадянського суспільства. про зміну системи, про зміну системи влади і взагалі як держави такою. Чому не вдалося? І чи вдасться нам ще це зробити? Насправді майдан був дуже креативний. Там зібралися фактично всі прошарки суспільства, які тим так чи інакше намагався внести свій внесок в розвиток майдану. Там дійсно ми говорили про те, яким ми бачимо, ну якою ми бачимо Україну, коли кажуть, що не було плану дій, чи не було розуміння, яку ми країну будуємо. Насправді було збиралися стратегічні групи, які планували, що ми хочемо далі. Ми навіть переходили до того, що нам потрібно робити технічний уряд, не політично ангажований. Щоб там не було політичного представництва, щоб там були просто професіонали. Від, кожної, там, від кожного напрямку медики мають сказати, хто, кого вони бачать адміністратором фактично в уряді. Ми хотіли цей технічний уряд, щоб він був, щоб він дозволив консолідувати політичне суспільство. Тоді на той момент була дуже низька довіра до політиків, тому що вони не могли ніяк прийняти рішення на Майдані. І тому ми пропонували певні ідеї. Ми казали про те, що. То, от, от якраз про ідею, Віталій, от дуже багато ідей. Наприклад, ми вже згадали про во Майдан, який був створений в контру координаційній раді. Також Богдана згадала про технічний уряд. Дуже багато ідей, які виникали на майдані у якраз громадянського суспільства, у громадянських активістів. Потім реалізовувалися політиками, навіть той самий технічний уряд, але реалізовувалися криво боку, так ну нереально. Не чи не це стало причиною, взагалі, ну, ваше бачення ось того, що стало причиною не поразки, а того, що ми одразу на Майдані досягли цієї зміни системи? Це трошкизм. Трошки того, трошки того. А давайте ми трошки зробимо, а трошки не зробимо. оцей це він призвів до того, що фактично всі напрацювання майдану потім бралися на озброєння політиками. Вони трошки виконували завдання. Не дотягували, не докручували, і воно виходило в такі франкінштейни, виявлялося, взялися за реформування судової системи, вийшов Франкенштейн в ручному режимі до сих пір, судами рулять. Взялися за реформування виборчого законодавства, отримали закон про місцеві вибори, який взагалі вводить в ступори і повний жах виникає для місцевих людей, для громадян на, на місцях, коли вони приходять на дільниці голосувати. І взагалі кого вони обирають по підсумку, як обираються? Тобто більшість ідей, які Креативились на майдані, вони або лякали політиків і намагалися максимально дескредитувати самі ідеї людей і носіїв цих ідей. А з іншого боку, якщо вони бралися на озброєння, то виконання політиками було такими, що краще вони цього ніколи не робили. От якраз мене, говорячи про майбутнє, про нові технології на Майдані, про нові візії. Спільно ТВ зіграла свою дуже важливу роль якраз в Майдані. От в чому сила якраз цього інтерактивного стріму прямої трансляції, яку вело Спільне ТВ? Ну, чому ми власне почали трансляцію фактично там, з першого дня? Тому що ми розуміли небезпеку, яка очікувала цих людей, які зібралися. І фактично, ми розуміли, що потрібна пряма трансляція. Вона дає почуття захисту, тому що в прямому ефірі дуже складно зробити ну, якісь такі жорсткі кроки. Це раз. По-друге, ми розуміли, що людям потрібна правда. Ми давали прямий ефір, там де не було монтажу і цензури, люди безпосередньо бачили, що відбувається. Більше того, в нас був чат, де люди спілкувалися між собою, де люди п'ятьма мовами, десятьма мовами спілкувалися. Для нас було дуже цікаво і оригінально, звичайно. Ми запроваджували нові технології, ми давали людям можливість спілкуватися між собою. Я пам'ятаю е, такий момент, коли 11 числа ми стояли якраз. Я стрімила в той момент, коли почалося зіткнення та почалося штурм майдану. І я бачила початок стріму, це було там 2,5 з тисячі. А десь під кінець вже було 90 тисяч, які дивилися, що відбувається на Майдані, і я розуміла силу впливу особисто свого, коли я казала, що люди нам потрібна допомога. Тут йде штурм, будь ласка, приїжджайте сюди. Таксісти, Київ, вставай. Київ вставай. Я просто пам'ятаю цю фразу Київ вставай. я пам'ятаю, як мене штовхнули, і моя камера вилетіла в мене з рук. І як, як співчували потім люди, які дивилися, вони думали, що мене вже той НАТО обзнесло. Насправді я бачила, що це шалений вплив, шалений мобілізаційний вплив. Тому що люди, які побачили, що відбувається на Майдані, вони приходили сюди, щоб стати учасниками цих процесів. І під кінець я пам'ятаю під ранок, як люди починали сходити з різних куточків Києва власне на майдан, тому що вони бачили ці прямі трансляції. Віталій от е, пряма трансляція, чим вона для вас стала як для політолога? Напевно, ось під час цих нічних ефірів, по перше, це відчуття пульсу суспільства. Коли ти спілкуєшся, розповідаєш якісь речі, читаєш стрім, і люди пишуть, відповідають тобі в чаті, що от, скажіть про це, не скажіть про це, а як прокоментуєте ту чи іншу подію, дають якісь посилання. І ти розумієш, що це живе телебачення, це жива дискусія, живе спілкування, і це вже далеко не інтернет, не фейсбук, де людина сидить з одного боку. а Лента Фейсбуку в інш стрічка Фейсбуку в інша. Це не телебачення, коли камера іти далеко від свого глядача. Це безпередні спілкування, коли тобі кажуть, направ камеру сюди, ти повертаєш камеру, показуєш те, що хоче безпосередньо конкретний глядач. Це величезна сила, і по великому рахунку, оце відчуття участі, відчуття кожної людини, коли вона не лише співпереживала, але брала безпосередню участь, лайком, перепостом. Агітацією приходила на майдан і нас підтримувала. Простий приклад, нам не вистачало бензину для генератора під час прямого ефіру. І ми попросили людей приносити нам бензин. У нас було через деякий час було близько 30 літрів чи 100 літрів бензина, коли люди почали зносити його. Коли нам не вистачало якого шнурка, летів в стрім і шнурка від телефона до банки, зарядки не він полетів чи, чи яким чином зник. То його принесли через 15 хвилин після прохання в, в камеру. І от оце живе телебачення, воно фактично народило новий якість громадського активіста медіактивіста. той, хто транслює, той, хто говорить правду і має громадянську позицію. Так, це не журналіст. Медіаактивізм це не це не журналістська професія, це одна позиція. Але це позиція, та, яка і запалює людей, і веде на барикади, і веде до досягнення певної цілі, яка об'єднує суспільство. От таке питання, що потрібно зробити, щоб переміг майдан. Майдан, можливо, не як революція, яка була, а Майдан от саме як е, той рух, який ми розпочали на Майдані. Ну, як на мене, по-перше, треба навчитися працювати своїми амбіціями, тому що наші амбіції інколи не дають можливості консолідуватися навколо якоїсь ідеї. От треба розуміти, що важливіше. Важливіша ідея, важливіша мета досягнення. І інколи треба відступити. Я це зрозуміла, переживши розкол в нашій організації. Зрозуміла, що інколи потрібно. Задля ідеї вміти поступатися, це раз. По-друге, зрозуміло, що потрібно, звідки, звідки цю систему змінювати. Я от Нещодавно відбулися вибори. Я бачила, як відбувалися вибори. Я бачила гречку знову, я бачила знову споювання людей, я бачила людей, яким платили гроші, які змінювали свій голос, віддавали, продавали свій голос. Так от, як на мене, я є прибічником цієї, ідеї, нам потрібно нарешті змінити систему а, обирання людей до влади ну, перед прямою демократією, участі. Да? Тобто, що я маю на увазі? Як це зробили прибалти свого часу після радянського союзу. Вони дали можливість людям здати екзамени. На громадянськість, так? тобто знання мови, знання конституції, знання історії України. От здав екзамен, отримав право голосу, тому ти будеш цінувати це, цей голос. Відріжуться люди, які не хочуть брати участі в виборчій компанії або продають свій голос. Але та людина, яка вже пройшла, здала цей екзамен, вона не буде продаватися. Тобто олігархам набагато буде важче впливати на цю систему, і такі як Льовочки, Нахметов і Коломойські вони не зможуть настільки прямо впливати на систему, Тут зробити людей свідомими. Скажімо, дати можливість тим людям, які хочуть брати участь в вирішенні долі країни, дати цей механізм. Тому що подивіться, що сталося на в Києві на виборах, пройшло трошки більше 20%. Всі інші не хочуть іти на вибори. Чому? Тому що не розуміють, що від них не настільки все залежить. Що дасть можливість це змінити? От такі механізми, власне, як ми зараз обговорюємо, це дасть можливість тим активним людям більш активно брати участь в житті, а тим, хто не хоче брати участь в житті, не дасть можливість їм продаватися або цій великій масі тиснути на ну не тиснути, а по суті фактично приводити до влади не тих, яких є. Я чому хочу сконцентруватися на майдані? Чому взагалі відбувається в Україні майдан? Та власне, тому що неможливо змінити законним шляхом, а, нашу владу, якби можна було оголосити імпічмент Януковичу провести по процедурі, не було б такого кривавого майдану. І власне я чекала, що президент Порошенко, який прийде, він перший закон, а, який внесе, це буде про імпічмент президента. Я би його поважала за це. Чому? Тому що нам потрібно нормальні прозорі правила гри. Коли ми їх не не маємо, то та активна меншість, яка бачить, що країна йде не в тому напрямку. Вона що починає? Вона починає протестувати, вона починає з з малих мітингів, а потім вона перетвориться в майдани. Так, от щоб майданів не було, потрібно змінювати правила всередині країни. А ваша думка повністю погоджуюся, оскільки я вважаю, що ця держава, яка зараз існує як інструмент, як машина прийняття рішень, вона себе вичерпала вже давно. Це пострадянська модель управління. Це е, модель, яка себе не оправдовує. Постійно ми маємо збої, постійно ми не задоволені цією владою. Дійсно, є е, е, громадянське суспільство, яке є суб'єктом, є е, можливість впливати на прийняття управлінських рішень, є е, способи, як контролювати та зробити так, щоб цієї держави ставало все менше і менше прийняттях рішень. Зокрема, акторні петиції дозволяють вносити ті чи інші питання на розвиток Верховної ради, місцевої ради, президента. Це відкритий бюджет, коли кожен громадянин може контролювати, скільки грошей прийшло, хто конкретний чиновник підписав тендер, куди потрачено відповідні кошти, і аж до сирої бухгалтерії кожну копійку можна прорахувати, і побачити, де, де, де вкрали. і посадити цю дину, яка вкрала. Є технології, які дозволяють брати участь в виробленні політик взагалі. Коли через інтернет технології ти втягуєш стейкхолдерів, зацікавлених сторін в дискусію, виробляєш єдиний документ, у документі, і на виході ти маєш законопроект або певне рішення. Ці всі технології вже є, і вони працьовувалися під час Майдану, вони обговорювалися під час Майдану. Візія вона є, план також є. Порядок денний і екшн план, план дій також є. Тому завдання зараз, для того, щоб мобілізувати суспільство для цього, треба дійсно прийняти нові правила гри. От ми постійно про них говоримо, і по деякі політики про це говорять. Але насправді, після цих виборів, президент сказав, що ми оновили систему влади. Та да ми не оновили. Ті самі Льовочкини, ті самі Коломойські фактично змагаються зараз між собою е за контроль за місцевими за місцевими бюджетами. Тобто ті, ті самі фіртеші, ті самі е Коломойський борються зараз за контроль над ціною галузями економіки. І президент покриває це все, тому що він частина цієї олігархічної системи, яка зараз сформована в Україні. Майдан вимагав зміни системи, подолання олігархату, подолання тих корупційних систем, які зараз відтворюються. Зараз у нас контрреволюція. І завдання громадянського суспільства це об'єднання і не допустити цієї контрреволюції. завершити Майдан. І ось тут в мене виникає останнє питання. Можливо, на останнє. Хто на себе має взяти відповідальність і ось змінити ось ці правила гри? Про що ви говорите першочергово, що потрібно змінити? Хто це може зробити? Хто має це зробити? І вже в рамках цього для цього потрібен третій майдан? І чи він можливий взагалі? Ну, я би сказала так: вже є центри, певні, які пропонують реальні рішення. Наприклад, є такий центр розвитку інновацій, де було ну ми разом розробляли електронну угоду між політиками. Так? Ми а, говорили про те, що потрібно вже переходити до електронної системи голосування. А там є дуже багато напрацювань, які могли б вже зараз а, стати в нагоді. Але знову ж таки, за якою ну скажімо, за якої моделі, та чи за яко, за яких умов, коли а, політики захочуть змінюватися? Тому що якщо політики не дадуть а, тим активним людям, які не хочуть жити в корумпованій системі, які не, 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 не хочуть бачити цього генерального прокурора, який реально не розслідував злочини майдану. Люди цього не хочуть. Ці люди активні. Я просто знаю по собі, що ні ми не зупинимося. Ми будемо доводити це до кінця. І, і щоб не було третього майдану, треба поступово змінюватись інакше. Інакше багато хто про це вже говорить. Інакше ми матимемо ще більш жорсткий варіант третього майдану. Про це дійсно треба зараз говорити, який міг би бути. Я би цього не хотіла, тому що я знаю, що є інший спосіб, більш еволюційний до зміни цієї системи. Більше того, побудови альтернативної системи. Віталій, а, ви знаєте, можна почати з малого. Зокрема, дійсно про те, що казала Богдана, про зміну виборчого закону, навіть не закону, а про зміну підходу до надання громадянства. Право голосу в першу чергу. Друге питання це ведення голосування онлайн в інтернеті. І тоді зникнуть питання, куди нам дівати голоси переселенців, зникнуть питання, а чому з'явилися чи не з'явилися ті чи інші виборці в списках, зникне запитання, а чому під, під, під тасокку голосів чи там, вкидування в бібліотені в, в урни. скриньки виборчі, це все фактично вона відійде в минуле. Тому що якщо Киргизстан вводить електронне голосування, то власне кажучи, що заважає Україні, яка витратила мільярди доларів на інформатизацію суспільства. У нас достатньо можливостей для того, щоб електронний реєстр виборців засувати під час інтернет-голосування під час будь-яких будь виборів. Це перше. Друге, це в кінці кінців довести до логічного завершення е, законодавства в, в сфері електронних е, петицій, зробити їх е, обов'язковими для розгляду і президента, і Верховної Ради, і місцевих органів влади. Не відписки писати, що я не можу цього зробити, як було законом про зброю, а провести через голосування, внести через не хочу, внести відповідний законопроект. Тому що цього вимагає 25 тисяч підписантів. І е, от, якби влада подавала собі трошкізм, а громадянське суспільство допомогло потім владі. Ми дійсно можемо зробити систему, зробити більш якісні, комфортні, комфортні для життя, для співіснування взаємодії. Тоді відновиться коло довіри. Тоді влада, бізнес і громадянське суспільство стануть партнерами. А поки що ми маємо спротив з боку влади і нерозуміння з боку з боку бізнесу. І це варто подавати вже найближчий період. Ось на ну, такій. А... Ноті, ось рецепту, напевно, що потрібно потрошки щось змінювати і вже рухатись туди. Можливо, громадянському суспільству, комусь з політиків. Тим, хто має шанс або вдачу це робити, потрібно рухатись вперед. На цій ноті я завершую нашу сьогоднішню передачу. З вами в ефірі був Володимир Карагяр, мої гості Богдана Бабич та Віталій Кулік. До побачення. Дякую.